Всім привіт! Сідаємо зручно на центр килима. Зап'ястя вкладаємо на коліна, долоні відкриті, прикриваємо очі і одним плавним рухом від тазу витягуємо з маківкою наверх. Нижні ребра втягуємо трішки всередину, виставляючи грудну клітку над тазом. Плечі з лопатками опускаємо вниз по спині. Розслабляємо їх. Потилицею трішки тянемось назад і підборідок до яремної впадини. Плавно спрямовуємо увагу на кінчик носа та спостерігаємо за тим, як повітря входить та виходить через наші ніздрі. Спостерігаємо за природнім потоком дихання. І при цьому намагаємось не контролювати його. Робимо плавний видих і дихаємо по типу уджаї. Розтягуємо дихання. Плавний вдих. І плавний рівномірний видих. Ще довший вдих, дихає весь торс. І ще довший видих. І ще плавний вдих. І плавний рівномірний видих. Вкладаємо долоні на живіт і дихаємо капалабхаті в середньому темпі. Імпульсні видихи через ніс. Без рахунку.
Повний видих. Плавно підіймаємо руки через сторони наверх, вдих. І долоні тиснуть вниз на повітря, плавний рівномірний видих, маківкою ще більше витягуємось наверх. Підіймаємо руки через сторони вперед наверх, вдих. І через сторони опускаємо вниз, видих, пальці опускаємо на землю, маківкою витягуємось наверх. Випрямляємо ноги, вдих, ноги на ширині тазу. І стопи натягнуті на себе, а видих. Підіймаємо руки через сторони наверх, вдих. І долоні за потилицю. А видих, плечі лопатки опускаємо вниз по спині, маківкою ще більше витягуємось наверх. Якщо потрібно, ноги підзгинаємо в колінах. І тут розгинаємось, стопи відтягуємо від себе, витягуємось руками над маківкою, дивимось наверх. Тут вдих, плечі лопатки опускаємо вниз. І стопи на себе, долоні за потилицю, скруглюємо спину, а видих тянемось чолом між колінами до землі. Плавно винирюємо. Вдих, розгинаємо стопи від себе, руками витягуємось назад, за потилицю. І долоні за потилицю, скругляємо спину, видих, чолом тянемось між ніг. Ще раз винирюємо плавно вдих, стопи від себе, витягуємось руками назад за голову. І долоні за потилицю, стопи на себе, скруглюємо спину, а видих. Плавно з круглою спиною підіймаємось в нейтральне положення. Спини вдих, витягнулись маківкою наверх. І тут нахиляємось вправо, опускаючи праву руку на землю, а видих, долонею виштовхуємо землю, лівий бік витягуємо наверх в діагональ. Звідси, підіймаючись до центру, правою рукою перехоплюємось за ліву ногу, лівою за землю, скручуємось вліво, дивимось за ліве плече, вдих. І зворотній рух, права рука на землю, долоня за потилицю, нахиляємось вправо, видих.
В динаміці скручуємось вліво. А вдих, ліва рука зачіпається за землю ззаду тазу. І нахиляємось вправо. А видих, права рука на землю, ліва долоня за потилицю. І ще раз вліво, вдих, подивились за ліве плече. І вправо нахил, а видих. Підіймаємось до центру, права долоня за потилицю, вдих. І долоні по обличчю, по торсу вниз, підіймаємо вперед наверх. А видих, стопи від себе, розгинаємось, дивимось наверх. Долоні за потилицю, стопи на себе, скруглюємо спину, вдих. І звідси, накочуючись назад, відтягуємо стопи від себе, розгинаємось руками, тягнемось назад за потилицю, а видих. Стопи на себе, долоні за потилицю, скруглюємось. А вдих, чолом потягнулись між колін до землі. Накочуємось назад на крижову кістку, стопи від себе. Розгинаємось, витягуємось руками назад, а видих. І ще раз, стопи на себе, долоні за потилицю, скруглюємось, вдих. Накочуємось назад, стопи від себе, розгинаємось, витягуємось, а видих руками назад. Стопи на себе, долоні за потилицю, вдих. І плавно нахиляємось вліво, ліва рука на землю, а видих, витягуємо правий бік. Звідси правою рукою зісковзуємо на землю ззаду, лівою перехоплюємось за праву ногу. Скручуємо торс вправо, вдих, спина рівно. І зворотній рух, ліва рука на землю, права за потилицю, а видих, нахиляємось. Ще раз. Скручуємось вправо, а вдих. І нахиляємось вліво, а видих. Скручуємось вправо, а вдих. І нахиляємось вліво, а видих. Підіймаємось до центру, вдих, долоні за потилицю. І долоні по обличчю, по торсу опускаємо вниз, витягуємось руками наверх, а видих. З'єднуємо стопи, підтягуємо коліна до чола, скруглюємо спину, вдих, чоло до колін. І відпускаючи руки, руками витягуємо через сторони вперед, випрямляємо ноги, розкриваємо грудну клітку, а видих. Якщо складно, можна ноги згинати в колінах. Yes. Тут спина рівна, маківкою тягнемось наверх. Руки через сторони наверх, опускаємо ноги на землю, вдих. І опускаючи руки вниз, плавно підіймаємо ноги наверх, а видих. Можна зігнутими. Руки через сторони наверх, ноги вниз, вдих. І руки вниз, підіймаємо ноги, видих.
І ще раз. Руки через сторони наверх, ноги вниз. Вдих. І руки вниз, підіймаємо ноги наверх, а видих. Тут фіксуємо положення вдих. Маківкою тянемось повище вверх, видих, плечі лопатки вниз. Ще вдих. А видих. І ще раз вдих. І видих. Плавно опускаємо ноги на землю, стопи від себе. Вдих, руками тянемось вперед, поперек опускаємо на землю. Видих. З'єднуємо долоні, вдих. Підтягуємо до сонячного сплетіння, а видих, долоня тисне на долоню. Переплітаємо пальці рук, витягуємо з руками над маківкою, вдих. І руки через сторони вперед. Звідси підіймаємось на сідниці, а видих, підтягуючи коліна до грудей. Трішки швидше. Випрямляємо ноги, стопи від себе, з'єднуємо долоні. Вдих до сонячного сплетіння, переплітаємо пальці рук, витягуємо з руками наверх, видих. Руки через сторони вперед, вдих. І підіймаємось на сідниці, стопи на себе, а видих, складаємось. Опускаємо знову ноги на землю, поперек в землю, вдих. З'єднуємо долоні, підтягуємо до сонячного сплетіння, видих. Переплітаючи пальці рук, витягуємо з руками наверх, вдих. І руки через сторони вперед, підіймаємось плавно, а видих, підтягуючи коліна до грудей. І звідси випрямляємо ноги. Вдих, стопи відтягуємо від себе, опускаємо ноги низько над землею, а видих. І долоня дивиться на долоню. Стоїмо тут. Вдих, видих. Також можна згинати ноги в колінах. А вдих. Тримаємо баланс. А видих. І ще раз. Вдих. І видих. Опускаючи ноги на землю. Вдих, руками тянемось вперед. І плавно опускаємо поперек на землю. А видих, опускаємо спину. Натягуємо стопи на себе, руки в горизонтальну лінію, вдих. І плавно підіймаємо ноги на дев'яносто градусів. А видих, п'ятки вверх в потолок, стопи на себе. Погляд на ліве зап'ястя. Вдих, повертаємо голову. І ноги опускаємо до правого зап'ястя, рухаючись ногами в діагональ, а видих, не відриваючи лівого плеча. Ноги підіймаємо в центр, погляд вверх, вдих. І знову ноги вправо, погляд вліво, а видих. До центру плавно вдих. І ноги вправо, погляд вліво, видих.
До центру підіймаємо ноги, вдих. Опускаємо праву ногу на землю, руками витягуємось назад за голову, виштовхуючи землю, таз наверх. А видих. Опускаємо плавно таз на землю. Вдих. Виштовхуючи землю, тянемось ногою наверх. А видих. І ще двічі вниз плавно вдих. Вверх. А видих. І ще раз вниз вдих. І вверх піднялась. А видих. Опускаємо таз на землю, вдих. Руки в горизонтальну лінію, підіймаємо праву ногу. А видих, стопи разом. Погляд на праве зап'ястя, вдих. Опускаємо ноги до лівого зап'ястя, рухаючись в діагональ, видих. Підіймаємось до центру, погляд вверх, вдих. І ноги вліво, погляд вправо, а видих. І ще раз до центру, вдих. І ноги вліво, погляд вправо, а видих. Підіймаємось до центру, вдих. Опускаємо ліву ногу на землю, руки назад за голову. А видих, натискаючи на землю, підіймаємо таз наверх, правою п'яткою тянемось вверх в потолок. В динаміці опускаємо таз на землю, вдих. І підіймаємось плавно. А видих. Вниз, вдих. Вверх, а видих. І ще раз вниз, вдих. І вверх підіймаємось. А видих. Опускаємо таз на землю, вдих. І стопи разом на землі. А видих. Руками тянемось вперед, колінами до чола, поперек в землю. Вдих. І звідси, витягуючись ногами, плавно підіймаємось в положення сидячи. А видих. Руки через сторони наверх, вдих. І долоні тиснуть вниз на повітря, видих. Руками перехоплюємось за стопи, витягуємось тут, розкриваємо грудну клітку, плавно вдих, плечі лопатки вниз. І скруглюючи спину, потягнулись хребтом назад. А видих. Звідси, накочуючись на крижову кістку, ще більше витягуємось назад, вдих. І імпульс від тазу, а винирюємо і нижніми ребрами подальше зачіпаємось за стегна. А видих. Знову накочуємось назад, вдих на крижову кістку. Імпульс від тазу винирюємо і витягуємо ще глибше вперед. А видих. І ще раз накочуємось назад, плавно вдих. Винирюємо. І витягнули ще глибше. А видих. Якщо потрібно, ноги згинаємо в колінах, так, щоб живіт лежав на стегнах. Плечі з лопатками опускаємо вниз, вдих. І маківкою дотягуємось вперед, видих. Прикриваємо очі, дихаємо тут вдих.
Видих. Увагою занурюємось у відчуття в тілі. Вдих. Видих. І намагаємось утримувати увагою все тіло цілісно, рівномірно і одночасно. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще п'ятками тянемось вперед, стопи натягуємо на себе. Вдих. Видих. І ще вдих. І плавний видих. Очі залишаємо прикритими. Повільно п'ятками виштовхуємо землю, підіймаємось. Вдих, без різких рухів. Відпускаючи ноги. Руками витягуємось вперед і плавно опускаємось хребет за хребцем, розстеляючи спину на землю. А видих. Розводимо руки в сторони, відтягуючи їх від торсу, десь на тридцять-сорок градусів. Вдих. І ноги трішки розширяємо, розвалюючи стопи назовні. А видих, долоні відкриті. І тянемось потилицею трішки назад, витягуючи шию. Плавно опускаємось поглядом вниз на кінчик носа. Робимо повний видих. Вдих, підіймаємось поглядом по вертикалі уверх, ніби до маківки. Плавний видих, опускаємось поглядом вниз, намагаючись синхронізувати дихання і рух очей. Вдих, підіймаємось наверх. Дихання дуже плавне, повільне, майже непомітне. Видих, опускаємось поглядом вниз разом з диханням. Вдих уверх.
Видих вниз. Вдих вверх. Видих вниз. Вдих вверх. Видих вниз. Вдих, підіймаємось наверх. Видих, рухаємось плавно вниз по вертикалі. Вдих вверх. Видих вниз. Вдих вверх. Видих вниз. Вдих вверх. І видих, плавно опускаємось вниз. Вдих, підіймаємось поглядом в центр, переносицю. І з видихом рухаємось вліво по горизонталі в крайню точку. Вдих вправо по горизонталі. Видих вліво. Вдих вправо. Видих вліво. Дуже повільно рухаємо з очима. Вдих вправо. Видих вліво.
Вдих по центру в переносицю. І видих вправо в крайню точку. Вдих вліво. Видих по горизонталі вправо. Вдих вліво. Видих вправо. Вдих вліво. І видих вправо. Вдих по центру, в переносицю. І з видихом витягуємо з очима ніби вперед, перед обличчям, в більшій мірі витягуючись увагою вперед. Вдих, повертаємось в центр. І видих, рухаємось очима назад за потилицю, ніби виходячи в віртуальний простір ззаду. Вдих в центр. Видих, витягуємось вперед, перед обличчям. Без зайвого напруження в очах. Вдих в центр. Видих, зміщаємось назад за потилицю. Вдих в центр. Видих, витягуємось вперед. Вдих в центр. І видих, витягуємось назад. Вдих, повертаємось до центру. І з видихом відпускаємо контроль. Лежимо.
І пасивно спостерігаємо за кінцевим результатом, намагаючись не виконувати вже ніяких активних дій. Відпускаємо дихання, увагу і повністю розслабляємось.